Доброї ночі, дітки! У вас так багато всього сталося за день. Ви гралися, веселилися, а зараз настав час лягати і відпочивати. Ви вже почистили зубки, переодягнулися у свої зручні піжамки, тому вкладайтеся у свої затишні ліжечка, а я зараз розповім вам про своїх друзів. Тож заплющуйте оченятка та слухайте казочку. На добраніч, малята, солоденьких снів.
Казка "Котик та півник". У лісі, у маленькій хатинці жили були котик-братик та півник. Кіт рано вранці вставав, на полювання йшов. А півник залишався будинок стерегти. Підлогу чисто підмете, їжу приготує, а потім пісні співає і на кота чекає. Бігла повз лисиця. Почула, як півень пісні співає, і так їй захотілося півня спробувати. Сіла вона під віконце і заспівала. Півник, півник, співунець, золотистий гребінець, покажись із хатки, дам тобі зерняток. Півник визирнув у віконце, а вона його схопила і понесла до лісу. Злякався півник і почав кричати.
Ой, несе мене лисиця за дрімучі ліси, за гору високу, за річку широку. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй.
Кіт недалеко був, почув і помчав за лисицею щодуху. Забрав півника і приніс його додому. Діти,